Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на восьме березня на п'ятницю. На Харківщині оголосили масштабну евакуацію із прифронтових районів. Оглянемо, де саме буде відбуватися евакуація, як розгортаються події там безпосередньо на лінії зіткнення. Тим часом ворога зупинили біля Авдіївки. Там уже багато днів у росіян немає жодних успіхів, хоча вони намагаються прориватися далі, але наступальний потенціал, очевидно, майже вичерпано. І крім того, наші військові відбивають позиції у селі Тоненьке. Навколо цього села багато спекуляцій. Так само оглянемо, що там реально відбувається. Кадри нового розгрому у Новомихайлівці опублікували наші воїни-десантники, які обороняють той напрямок на Донеччині і ведуть бої за Новомихайлівку. Росіян там знову погоріло багато техніки, танків. Виглядає все дуже ефектно. І в Україні будуть такі снаряди навіть без американської допомоги. Чехи знайшли таких партнерів по своїй ініціативі і вже профінансовано вісімсот тисяч снарядів для України. Бачите, виявляється, є альтернатива, є можливості. Будемо говорити про новини, які стосуються, власне, Збройних сил України, ну і, зокрема, запрошення нашого міністра оборони інструкторів натівських до України, чи це пролог, початок, власне, до взагалі введення військ НАТО в Україну, чого так бояться у Москві. Так само сьогодні обговоримо, як і коротко згадаємо про нове призначення Валерія Залужного. Отже, рухаємося до карти бойових дій і оглядаємо для початку якраз Харківщину. Отже, напередодні місцева влада оголосила евакуацію із кількох прифронтових районів. Йде мова, зокрема, про Великий Бурлук і громади біля цього селища. І загалом з вісімнадцяти населених пунктів Великобурлуцької громади, з Куп'янського району будуть фактично обов'язково відселяти сім'ї з дітьми. Мова йде про приблизно півтори сотні сімей, які підпадають під такі евакуаційні дії і заходи. І зрозуміла причина цього. Не вперше такі заходи проводяться, це заходи безпеки саме для сімей з дітьми. Діти, які перебувають у зоні постійних обстрілів, бомбардувань, не мають там знаходитися. Якщо ми до Великого Бурлука, наприклад, прокладемо лінію від фронту, це буде тридцять кілометрів, від російського кордону це менше тридцяти кілометрів. Ну і є низка сіл, які постійно обстрілюють росіяни, накривають і касетними боєприпасами, і каби скидають, і так далі. І поруч з Дворічною, Куп'янським таких сіл так само багато. Ну, зрештою, взагалі за тридцять-сорок кілометрів від фронту абсолютно небезпечно перебувати. Більше того, росіяни знову, наприклад, обстріляли Чугуїв, і там людей поранили, а це вісімдесят кілометрів від російського кордону. І так само от, приблизно така ж відстань, от сімдесят п'ять вісімдесят від лінії фронту в районі Лиману Першого і Синьківки. Тобто навіть на більшу відстань російські бомби прилітають, ракети прилітають, С триста і так далі. Харківщина у цьому сенсі щодня згадана у новинах, якраз у контексті різноманітних обстрілів, вибухів, поранень та, на жаль, загибелі наших громадян. Отже, евакуація цілком виправдана, вона не пов'язана ніяк із потенціалом там російського прориву фронту або що, навколо чого може спекулювати російська пропаганда і вкидати подібні страшилки. Тут не варто на це, так би мовити, клювати, клювати, вестись, вірити цьому. Це виключно от трюки росіян. Але ситуація по самому фронту наразі зберігається стабільною. Біля Синьківки успіхів ворога не було, всі їхні спроби атакувати, які повторюються раз по раз, були відбиті. Так само поруч є ділянка у Табаївці, яку ми оглядаємо цього тижня особливо прискіпливо, оскільки вже офіційно тут оголошено про успіхи наших військ, і от у синій цій зоні вдалося відбити позицію ворога. Ці успішні дії продовжуються. Вчора спілкувався з нашими військовими якраз із цього району. Вчора вдалося підбити, зокрема, дві ворожі Б М П ворога, машини піхоти броньовані бойові. І от якраз рухалися в свій штурм росіяни на цих Б М П. Наші військові спалили цей ворожий транспорт, додалося до статистики ворожих втрат, зокрема з-під Табаївки дві такі ворожі машини. І після того росіяни ще накривали кабами, касетними Б К, касетними боєприпасами на українські позиції, але нашим військовим навіть вдалося провести зустрічну успішну атаку. Отже, тут динамічна ситуація. Можна це називати позиційними бойовими діями, ніхто там кілометрових проривів не робить, але е, певні зміни по карті від того, що ми спостерігаємо от зараз, по, на полі бою певні зміни є, і вони відрізняються від того, що ми спостерігаємо на карті. Але коли це буде вже офіційно підтверджено, тоді ми відповідно зможемо щось сказати конкретніше. Наразі за Табаївку йдуть бої, і наші е, військові мають успіхи на цій ділянці, зокрема шістдесят сьому бригаду відзначаємо, шістдесяту, які задіяні у цьому районі. Стосовно Лиману, Кремінної, цього напрямку, то знову ж таки ворог активізувався. Тут вчора пробували доволі активно Ямполівку і Терни росіяни штурмувати. Вісім штурмів було відбито. Знищили, зокрема, ворожий град на цій позиції, установку граду. Ну і в росіян не було успіхів, окупантів не було жодного просування ні в Балці Кругла, ні в Ярі Лаптєва, або в інших точках і ділянках, де такі бої відбуваються. І бачимо, що ну, тривалий час тут не змінюється карта ніяк, хоча дуже близько від Тернів, Ямполівки і річки Жеребець, от від цієї лінії, на яку ворог намагається тут вийти, росіяни перебувають приблизно за два кілометри від вказаної річки і населених пунктів. Однак вдається тут росіян стримувати вже ну, місяцями фактично. От е, Ціль ворожа тут на цьому напрямку зрозуміла, її озвучували також і речники відповідних відомств і відповідних напрямків. Стосовно Бахмута, сьогодні Білогорівка, ну, в Білогорівці теж нічого не змінилося, тут обороняє вісімдесят перша бригада цю ділянку, і загалом ситуація тут така ж подібна до Тернів, до Ямполівки, тиск ворога, ініціатива з боку ворога, як і біля Бахмута, зрештою. В Іванівському так само дуже і дуже складна ситуація. Однак за останній день, вчора з вечора з'являлося повідомлення від наших військових, що вдалося тут і ворога добряче накрити, понищити і ворожу техніку, і їхні спроби штурму зірвати. Наразі просувань росіяни в Іванівському не мають, але їх дуже багато, пишуть наші військові. Основні свої зусилля щодо прориву в Іванівському ворог сконцентрував ось тут на південному напрямку. Намагаються вони обійти село з півдня у сірій зоні. Ну і також по самій трасі з Бахмута теж штурмові дії проводять. Тобто намагаються на кількох ділянках і з півночі так само з Хромового, з тих висот тиснути над самою дорогою з Бахмута в Костянтинівку. Тобто в Іванівському дуже складна ситуація, напевно, одна з найбільш таких напружених. Іванівське, Тоненьке, Новомихайлівка, от можемо ці три села згадати якраз у контексті найбільш таких жорстких боїв за останні дні. Богданівка, село так само біля Бахмута, це місце боїв, місце зустрічних боїв, тут ворог теж успіху не мав. По Кліщіївці так само росіяни намагалися десь штурмувати, прориватися. Позиція, зокрема, біля висоти позиції, біля висоти двісті п'ятнадцять і сім актуальні у цьому сенсі, цей район і також ділянка на схід від Кліщіївки в районі залізниці. Пишуть наші військові про те, що у Кліщіївці не вдалося підбити ворожий танк, Б М П за минулу добу знищити якусь кількість піхоти. Тобто, в принципі, так само ворог з втратами відійшов і штурми їхні успіхом не увінчалися. Том Купер, австрійський оглядач, теж пише про Бахмут. За останні дні оглядає ситуацію, пише детально про те, що наступальні операції російських підрозділів дев'яносто восьмої дивізії В Д В і одинадцятої бригади В Д В теж повністю тепер зосереджені на Іванівському. Ці два підрозділи витратили майже весь свій наступальний потенціал, пише Купер, але їхнє командування і далі їх підсилює батальйонами із резервістів, мобілізованих. Відтак росіяни за останній час захопили позиції на східному краю села і намагаються просунутися в центр. Але стикнулися з проблемою. Українське угрупування сил, дислоковане в цьому районі, районі, схоже, почало отримувати артилерійські снаряди. Ну, ходять стійкі чутки, назвемо це так, за останні дні, що артилерійські боєприпаси надходять на ключові критично важливі напрямки і ділянки фронту нашим військам і є вже чим відстрілюватися і накривати ворога. На південь від Бахмута і на північ від Кліщіївки, пише Том Купер, два дні тому українці отримали артилерійські боєприпаси. Ну, звіт вчорашній, тому будемо вважати, що три дні тому.
І це дуже допомогло їм відбити велику атаку переформатованої в сотий раз четвертої мотострілецької бригади колишньої так званої Л Н Р і кількох інших підрозділів. Цей російський штурм супроводжувався більш як двадцятьма атаками безпілотниками, безпілотників і численними авіаударами. Отже, за боями в цій зоні варто і далі спостерігати. Ну, приємна, скажімо так, частина от цих звітів Тома Купера за останні дні полягає в тому, що він пише про постачання боєприпасів для наших артилеристів. Це величезний плюс, велика зміна якраз в актуальній ситуації на полі бою. До Авдіївки ми переносимось тим часом і знову ж таки тут будемо цитувати вже згаданого австрійського аналітика і оглядача. Бачимо по карті, що загалом принципово нічого не змінилося. Росіяни присутні в селі Орлівка і на південь від нього. Бої за Тоненьке тривають. Його залишили у сірій зоні автори мапи Deep State. І ну, це правильне рішення, оскільки із Тоненького надходять суперечливі відомості. Якщо Юліан Рьопке, німецький такий журналіст журналу Більд, вже поспішив оголосити всім, що Тоненьке відбили українські війська і відтіснили звідти росіян, окупантів, то самі наші військові просять не забігати наперед, не казати гоп, тому що бої за Тоненьке тривають, ну і окупанти там присутні, і ситуація на сьогодні залишається складною. По Бердичах ситуація така, що штурми і натиск росіян з боку Степового продовжується, але за останні дні було кілька повідомлень про успішні контратаки наших військ і про відбиті позиції в районі Бердичів, які є найпівнічнішим селом по лінії оборони на захід від Авдіївки. Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке. Згадуємо якраз у тому контексті оці населені пункти, де відбуваються бої і триває українська оборона. Купер пише про Авдіївку таке. Загалом за минулі кілька днів російський наступ на цій ділянці призупинився. Звісно, бої тривають, росіяни атакують, але здебільшого, крім двох ділянок, вони зайняті риттям окопів. За минулі чотири-п'ять днів на Бердичі, Семенівку, Орлівку було скинуто близько тридцяти, то й сорока планерних бомб, ну кабів так званих. На Бердичі утримує сорок сьома механізована бригада, яка відбила всі російські атаки. Ми бачили, як працюють і на Бредлі, і працюють загалом по російських позиціях наші військові, знищуючи окупантів там доволі таки масштабно і успішно. Орлівка. Ну, село Орлівка тут виділяється в цьому сенсі, бо це найдальші точки на карті, куди росіянам на захід вдалося зайти від Авдіївки. Отже, після того, як третій штурмовий батальйон З С У, штурмовий батальйон З С У, це не батальйон, а бригада, тут або некоректно переклали Купера, або він помилився, вибив росіян, обороною села опікується двадцять п'ята повітряно-десантна бригада. Це ми знаємо, про це Сирський повідомляв раніше.
Росіяни дуже активно обстрілюють населений пункт бомбами, ну, накривають його, кажуть, що росіянам вдалося захопити східну частину села, але в цьому Купер не впевнений. Каже, що росіяни намагаються просунутися вздовж двох озер на південь від Орлівки. Там вони можуть хоч якось заховатися по рельєфу у зарослях. Отже, схоже, росіяни дійшли до третього такого озера Зорянського ставу на південний захід від села. Бачимо, тут є такий каскад озер, від Ласточкиного вони тягнуться вздовж Орлівки, на південь від Орлівки, і йде мова якраз про цей маршрут просування окупантів. Вони намагаються вздовж цих водойм рухатися. На південь від Тоненького росіяни намагаються просунутися і в напрямку Первомайського. З'являються кадри боїв в районі Первомайського, де наші військові і проводять свої штурмові дії, зачищають ворога з певних районів цього села. Поки що для росіян все відбувається без особливого успіху, пише Купер. Не зовсім зрозуміло, що вони там насправді намагаються зробити. З точки зору їхнього групування військ «Центр», це розпорошення сил, а отже суперечить їхній власній військовій доктрині. Ну, бачимо, деколи росіяни вдаються і до деяких, на перший погляд, нелогічних дій з нашого боку, ну, але вони орієнтуються на свої ресурси, резерви і приймають свої рішення. Ну, важливо, аби наші рішення з українського боку були успішні у протидії ворогу. В Тоненькому наші військові вчора відбилися і навіть трохи повернули собі позиції, пише телеграм-канал «Говорять снайпер», який веде сержант із Айдару Станіслав Бунятов. От, ну, віримо цьому джерелу і розуміємо, що в Тоненькому насправді ситуація поки що динамічна, бої відбуваються, так би мовити, на зустрічних курсах. Далі рухаємося до Мар'їнки. Як ми знаємо, ворога вдалося зупинити на північ від Мар'їнки в районі Красногорівки. Вчора ми показували одну ділянку лісосмугу, де вдалося відтіснити окупантів між Георгіївкою, Красногорівкою, от на північний захід від Мар'їнки. Ну і відтоді особливих змін тут і не відбулося. Взагалі є такі якісь дрібні уточнення по лінії фронту, але фактично на жодній ділянці росіяни не змогли просунутися за минулий день, та й, і фактично за цей тиждень ну, мінімальні абсолютно зміни і просування, тому констатуємо, що гальмує російський наступ, і це добре. В Побєді тим часом ну, ворог намагається докладати зусилля, аби і по лісопосадках просунутися на південь від Побєди, і в районі цієї дороги на Костянтинівку, на село Костянтинівка. Пише, зокрема, той же Купер про те, що тридцять третя окрема механізована бригада впевнено тут тримається, але росіяни тим часом наступають не лише зі сходу, але й з півночі. Це ми знаємо, що по кількох ділянках росіяни тут наступають. По Новомихайлівці тим часом, ну це Ключове село в цьому районі, дуже важливе, і зараз складна там ситуація. Бачимо, з кількох боків ворог намагається зайти в Новомихайлівку, вже в центральну частину міста там закріпитися. Навіть поспішили росіяни е, сільраду зняти своїм е, тим аквафрешем над будівлею сільради в Новомихайлівці. Ну, але чи закріпилися вони в центрі села? Сумнівно, бої там продовжуються, захищає цей район сімдесят дев'ята повітряно-десантна бригада. Як пише той же Купер, це район найзапекліших російських атак за минулі кілька днів, але росіяни от кидають постійно в ці марші смерті різноманітні свої бронеколони, бронегрупи. Ось свіже відео від сімдесят дев'ятої бригади, де купу російської техніки знову на підходах до Новомихайлівки вдалося підбити, спалити, знищити. Дуже красиво горять російські танки. Я не втомлююся це відео дивитися іноді по колу по декілька разів. Бачимо, знову ж таки, вибухають ці танки ефектно, детонуємо боєкомплект і красиво вони горять у полях біля Новомихайлівки. От багато, знову ж таки, одиниць бронетехніки, таке враження, більше десяти було знищено на цій новій атаці. Бачимо, ну, красиво, хоч і мангалів наварили згори, і різноманітних захисних таких ем, конструкцій, але наші військові підбивають ці танки, потім добивають їх от такими скидами, і від е, того металобрухту нічого не залишається, відновленню не підлягає. Отже, пише Купер, що він не зовсім впевнений, що сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти російського Тихоокеанського флоту вдалося закріпитися і навіть на східній околиці села, і на місцевому кладовищі, як це показує більшість картографів, але впевнений, що їхні штурмові групи можуть туди діставатися. Ну, зрештою, наразі е, ситуація змінюється, відбуваються постійно тут накати ворога. Ну, як вони виглядають, ми щойно е, побачили. Ну, ворог присутній в Новомихайлівці. Ми бачили кілька російських відео ще раніше, де принаймні в східній частині села окупанти зуміли закріпитися. Ну, але бачимо, що несуть вони при у боях за Новомихайлівку колосальні втрати. Ще одне місце, де було знищено ворожий Т вісімдесят, знаходиться у нас на Бердянському напрямку. Йде мова якраз про бої якраз в районі села Урожайне. Ну і там було знищено, там було знищено ворожий Т вісімдесят. У нас є кадри нові знищення Т вісімдесят танка ворожого воїнами еф пі ві підрозділу «Апачі» вісімдесят першої бригади. Ця бригада зараз біля Білогорівки воює, але кадри з вісімдесятим танком Т вісімдесят лише от недавно з'явилися. Ймовірно, це ну, то, та ділянка фронту, це не Бердянський напрямок, але можемо показати якраз е, От як виглядав цей танк і як його знищили. А про знищення танка на біля Урожайного от повідомили так само наші військові буквально сьогодні зранку. Отже, бої в Запорізькій області активно тривають. У Роботиному, біля Роботиного у нас так само відбуваються активні дуже події. Росіяни вриваються, заходять на західну околицю Роботиного, там наші військові відбивають ворожі штурми. Є такі от навіть кадри у нас, де працюють військові із підрозділу «Омега», штурмового підрозділу з протитанкових засобів по ворожих танках на околиці Роботиного. Розбито там все вщент, є якісь погреби, якісь такі от підвали зруйнованих будинків, де все ще можна утримувати позиції. І бачимо, як працюють по ворожих танках із різноманітних П Т Р К. Наші військові знищують ворожу техніку, відбивають ворожі штурми, накати, от такі от з танками, з бронетехнікою. Фактично в чистому полі доводиться працювати. Бачимо, гранатометами працюють, всіма засобами, які є. Ну, є, бачимо, важке озброєння, є чим відбивати ворожі атаки, але зрозуміло, що це ну, героїчна і дуже важка праця. От в таких умовах, коли там стоять якісь уламки стіни і на якісь підвали, фактично, які залишилися там, утримувати позицію. Позицію ви бачите, як вона виглядає серед цього місячного ландшафту, і відбивати на, накати ворога на бронетехніці. Як виглядає робота не вже от в тиху годину після боїв, або між боями, правильніше сказати, теж можемо побачити із цих кадрів. Ну, чистий степ, рівна абсолютно місцевість, по рельєфу немає де особливо сховатися від ворожих дронів, від ворожої бронетехніки. І в таких умовах нашим військовим багато місяців вдається утримувати Роботине від ворожих штурмів і тримати цей плацдарм роботинський зеленим кольором на карті позначений. Ну, але тим часом у Запоріжжі активно приступили до будівництва якраз фортифікаційних, інженерно-фортифікаційних споруд. Бачимо ці зуби дракона, ми раніше над ними сміялися, що росіяни їх так активно в полях розташовують. Бачимо, що ми копіюємо цю практику, будуємо навіть такі от бліндажі, дзоти якраз і з бетону, і дерева, різноманітні укріплення. Траншеї, бачимо, теж так фундаментально зроблені. Ну, пішла робота, і бачимо, що дійсно ці споруди, які офіційно показують, демонструють і наші там органи влади, військові адміністрації, самі підрозділи різні і командування відповідних напрямків, вказують на те, що робота над зведенням оборонних споруд триває в Запорізькій області, не тільки в Запорізькій, такі кадри з'являються із Сумської області, з півночі, зі сходу, Харківщина раніше, тепер бачимо, що і Запоріжжя показали нам, Запорізьку область мається на увазі, можливо, це район Гуляйполя, можливо, Оріхова, тут ніхто вже не уточнює, ну вже називають неофіційно все це лінією Умєрова-Сирського.
Зрештою, імена тут не важливі, важливо, аби робота відбувалася і результат був, аби дійсно багатоешелоновані такі оборонні рубежі з'являлися біля фронту, тому що зараз важливо втримати позиції. Наприкінці сьогоднішнього огляду кілька важливих новин озвучимо. Наприкінці цього тижня важливим результатом є підтримка чеської ініціативи із надання Україні снарядів. Як ми знаємо, чеський президент Петр Павел оголосив, що Чехія має можливість передати Україні вісімсот тисяч снарядів ще радянських калібрів, тобто це не сто п'ятдесят п'ятий калібр, а інші. Але і вони важливі, тому що в нас багато є артилерії якраз ще пострадянських зразків. І Чехія шукала кошти на те, аби профінансувати цей проект, на цю ініціативу, і знайшли, вже вчора оголосили про те, що зібрано достатню кількість коштів, підтримали передачу боєприпасів Німеччина, Франція, раніше ще Канада, країни Балтії, вчора додались Норвегія, Люксембург, і зібрано достатньо коштів, аби передати Україні ці боєприпаси. Ясно, що це забере якийсь час, але супер абсолютно новина, і чудово, що будуть мати чим стріляти наші військові артилеристи, хоча ми вже бачимо, що поступово ситуація вже позитивно змінюється на багатьох напрямках. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запросив війська НАТО в Україну, але йде мова про інструкторів, саме про навчальні програми. Кулеба спілкувався з своїми колегами по відеозв'язку. Вчора була така конференція міністрів закордонних справ, і там фактично озвучив таке запрошення, що якщо є змога тренувати наших військових на українській території західним військовим, так, інструкторам, то, будь ласка, ласкаво просимо, для чого їздити там за три-дев'ять земель, якщо можна спростити цю логістику і такі, такі власне, заходи навчальні проводити в Україні. Побачимо, як відреагують, але у Франції далі активно обговорюють тему допомоги Україні військами. Щоправда, от міністр оборони сьогодні сказав, що поки не йде мова про відправку сухопутних військ, є інші варіанти, але, можливо, якраз інструктори, їхнє прибуття в Україну офіційне вже тепер, так, як вже під фактично патронатом урядів, державних програм, воно буде таким першим кроком до фактично виконання якихось функцій західними підрозділами, навіть в глибокому тилу, навіть на інших ділянках, де немає боїв, скажімо так, кордон від Білорусі або що, це дозволить вивільнити значні резерви наших військ, аби вони вже працювали безпосередньо на лінії фронту. Президент Зеленський підписав указ про демобілізацію строковиків. Це теж важлива новина. Йде мова про тих військових, які служили строкову службу, але почалась велика війна і було продовжено термін їхньої військової служби. Тепер вже підписано указ. Зеленський подякував всім нашим військовим строковикам, які несли службу більше, ніж це було передбачено раніше у мирний час, і подякував тим із них, хто підписав контракти зі Збройними силами України.
І, ну, новина, яку всі обговорюють вчора, фронту вона безпосередньо не стосується, але стосується нашого війська, Збройних сил. Екс-головнокомандувач З С У, З С У Валерій Залужний, генерал, тепер покидає лави Збройних сил і стане дипломатом. Його кандидатуру президент погодив на посаду надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії. Ще, звичайно, Велика Британія має погодитися з цим рішенням, підтвердити його, але я думаю, тут не заіржавіє, як то кажуть, ця справа за Ріші Сунаком і британським урядом. Ну, відмовити Зеленському от в такій кандидатурі Залужного, я думаю, не будуть відмовляти британці, скажімо так, все-таки погодять. І, зрештою, є багато думок з цього приводу, хтось критикує, хтось підтримує. Ми тут оцінку дамо в коментарях. Я запрошую вас написати, що ви думаєте з приводу цього призначення. Правильне воно, корисне для нашої країни, вчасне. Чи маєте якісь інші свої міркування з приводу того, що сталося, пишіть, будь ласка, в коментарях. Загалом я обіцяю перечитати ці коментарі, може в понеділок продовжимо розмову на цю тему. Ну а на сьогодні констатуємо, що наш огляд завершено. Загалом ситуація по фронту стабільна, є добрі новини. Чекаю, власне, на ваші коментарі і думки. Не забувайте про лайки під відео, поширення, підписки на канал. Все це дуже важливо якраз для нашої YouTube аудиторії і для нашої спільної справи. Побачимося вже в понеділок. Завтра і післязавтра Ігор Гаврищак буде оглядати карту бойових дій, тож не пропустіть. До зустрічі.